Допомога від міжнародних партнерів продовжує надходити до Кременчука та посилювати можливості комунальних підприємств нашого міста. Зокрема, для водоканалу ми отримали спеціальний комплекс, який складається із резервуарів для води та всього необхідного до них – водопровідних колекторів, мотопомп та іншого обладнання. Важливо, що це устаткування мобільне, швидко розгортається будь-де.
Сьогодні хочемо подякувати нашим партнерам з Нідерландів, хочемо подякувати кременчужанину Сергію Козубенку, який нас з ними познайомив. Цей комплекс, який отримав водоканал, дозволить створити мобільні резервуари для води. Це 10 резервуарів, які можуть бути встановлені в будь-якій частині міста, наповнені водою. Із цих резервуарів можна видавати в разі потреби людям воду як звичайної цистерни, як звичайної стаціонарної ємності.
Це для водоканалу дуже потрібно. Це такі резервуари, які легко перевозити. Вони у складеному стані, це не пластик, але прорезинові, десь 10 кубів один резервуар.
Велика подяка також громаді німецького міста Тюбінгена та його лорду-меру Борису Палмеру за традиційну і потужну підтримку. Уся отримана допомога сприятиме підвищенню енергонезалежності Кременчука.
Генератор, який уже буквально найближчим часом почне працювати на об'єктах критичної інфраструктури міста, забезпечувати кременчужан водою і теплом під час відключення електроенергії. Ну і комплект літіо-іонних батарей для нашої сонячної електростанції, яка зараз монтується на нашому лікарняному закладі.
Попереду в наступному році нас чекають ще більше проекти. Це будуть і культурні проекти, це буде у спорті проекти з Тюбінгеном. Тому сподіваємося на подальшу співпрацю і дякуємо нашим німецьким партнерам.
У Німеччині Кременчуцька громада має ще одне місто, із яким тісно співпрацює тривалий час. Це Гельзенкірхен на чолі з пані Карін Вельге. Звідти до нас надійшов автомобіль. Велика вдячність за таку вагому допомогу.
Передали місту Кременчуку вантажний автомобіль «Івеко», який ми будемо використовувати на комунальному підприємстві «Водоканал» для оперативного реагування на аварійні ситуації, для проведення планових ремонтних робіт.
Із такою надійною підтримкою партнерів Кременчук здолає всі негаразди, пов'язані з війною і постійними пошкодженнями об'єктів інфраструктури. Всі отримані технічні засоби та обладнання допоможуть нам у цьому. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.